Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, і сьогодні ми з вами спробуємо відповісти на деякі запитання, в тому числі, як на мене, <laughs> трохи дивні запитання. Але від вас єдине прохання: підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, поширюйте наш контент для того, щоб оці знання, які сьогодні є актуальними для нас, українців, поширювалися серед нашого народу. І так, перше дивне запитання, яке мене е, трошки здивувало, це ваше запитання. Е, чи створюють блоки позитивні емоції? <laughs> Народ, ви коли-небудь переживали позитивні емоції? Ну, наприклад, таку емоцію, як любов. Щось вона у вас блокує, ця емоція? Упасі Боже. Блокують нас суто негативні емоції, які найчастіше ми переживаємо під час стресу. Тобто виникають такі мікрозатиски в якихось органах, системах, і через ті канали енергія не проходить. Таким чином ці органи, ці системи починають хворіти, якщо не розблокувати цю енергію спеціальними там практиками, вправами, то гарантовано цей орган почне давати збій, тому що що, ну що таке наш організм? Це оркестр. В цьому оркестрі е, кожна, кожен інструмент, кожен орган, кожна система повинні грати свою партію. І в результаті виходить симфонія здорового організму. І коли десь якась, якийсь орган, скажімо там, підшлункова залоза, не вібрує на тій частоті, на якій вони, вона повинна е, вібрувати в цьому оркестрі, то, ясне діло, виникає перекос у всьому організмі із-за цього блоку. І це завжди відбувається через е, ось переживання таких е, глибоких, сильних негативних енергій. Навпаки, позитивні енергії завжди розблоковують, завжди <laughs> продовжують. Сам сміх продовжує ваше життя на декілька років. Якщо ви частіше, особливо під час війни, в такий важкий період, коли ми в холоді, в теплі, я зараз записую цей ролик з надією, що вистачить часу на те, щоб світло утрималося і я встиг відповісти на деякі ваші запитання. Коли в такий період ми умудряємося все-таки відчувати, переживати позитивні емоції, то це навпаки для нас просто дуже велике благо, тому що це дозволяє нам залишатися живим, це дозволяє нам живитися цими енергіями е- і продовжувати своє життя, продовжити свою боротьбу. Тому в жодному разі не уникайте позитивних емоцій, вони є життєдайними для всіх нас без винятку. І жодного блоку, ну, <laughs> куліки можуть бути в животі, коли довго смієшся, це правда, але ж це не блок. От, дивіться французькі комедії, вони якраз дуже добре розслабляють. Особливо в такі важкі часи, в які ми зараз з вами живемо. Ще одне дивне запитання, яке я також хотів би сьогодні якимсь чином озвучити. Чи може інвалід духовно очиститися? Ну, якщо людина втратила руку, наприклад, чи ногу, вона що, перестала бути божественною сутністю? Упасі Боже. Вона просто переживає фантомні болі. Їй часто, особливо уві сні, сниться, що болить та рука, якої нема, чи нога. Якщо людина втратила можливість вільно пересуватися, є, має якісь обмеження через ушкодження там, центральної нервової системи тощо, то що вона перестає бути божественним творінням? Упасі Боже, ні, звичайно, просто навпаки, таким людям більше треба е, схилятися до духовних практик, до медитацій, для того, щоб е, вони не, не порівнювали себе з можливостями інших людей, у яких все на місці, руки, ноги і так далі. Е, а для того, щоб вони зосередились на своєму внутрішньому світі і зрозуміли, що там цілий всесвіт, що втрата якихось функцій організму абсолютно ніяк не обмежує їх як духовну сутність. І вони навпаки повинні розвивати оці внутрішні якості, оцю внутрішню силу. І тоді вони почнуть жити більш повноцінним життям, вони перестануть себе вважати якимось, е, ну, скажімо так, не такими, е, неповноцінними. Просто не треба їх відокремлювати від суспільства, треба так, як в цивілізованих країнах зроблено, наприклад, в тій же Німеччині інваліди, які обмежені в можливості вільно пересуватися, можуть заїхати в будь-яку кафешку, можуть за, на своїх колясках потрапити в будь-який магазин, в транспортний засіб без проблем, в принципі. Там спеціальні е, зроблені пристрої для цього. І ми також, як європейська країна, повинні йти цим шляхом, робити і в наших під'їздах можливість для наших людей з обмеженими можливостями вільно пересуватися. І все. А їх вибір повинен бути все-таки в бік, власне кажучи, розвитку внутрішніх якостей. І тоді якість їхнього життя може навіть перевищити якість так званих повноцінних наших громадян, які не втратили руки-ноги, які благополучно уникнули цього горя. Тому я не знаю, звідки беруться такі судження, от, що люди з обмеженими можливостями фізичними якимсь чином позбавлені можливості внутрішнього духовного розвитку. З точністю до навпаки. Такі люди більш зосереджені на своїх відчуттях, а життя дається нам у відчуттях. І якщо вони розвивають ці внутрішні відчуття, вони розвинуть і свої якості. Силою своїх думок вони навчаться творити свою реальність, вони почнуть притягувати необхідну їм енергію, необхідні їм обставини життя і, відповідно, необхідних для повноцінного їхнього життя людей. От. Тому якраз навпаки, вони повинні займатися духовними практиками постійно. Люди з обмеженими фізичними можливостями. Ми ж не просто люди, ми духовні сутності, які набувають людського досвіду. Тобто ми живемо в людських тілах. Наша суть духовна. Ми посланці Бога на землі. От, як посланці Бога ми повинні цю свою божественність і розвивати. А транспортний засіб, він, ну, він змінюється все одно. У нас було зовсім інше тіло в дитинстві, в юності. От зараз, коли в мене там вже сива борода, ясне діло, всередині той самий двадцятип'ятилітній хлопець з палаючими очима, який хоче пізнати все життя. Тіло має свої можливості і обмеження. Це ж не означає, що я перестав бути, так би мовити, божественним творінням, а став просто таким пенсіонером-палачором, <laughs> який шаркає і, і нудить світом. Ні. Я продовжую жити, мені цікаво, але є обмеження можливостей фізичного тіла. Тому свою увагу я переключив на духовну складову свого життя. Тобто для мене зараз найважливіше це моя, мої взаємини з Богом. Ось так. Ще одне дивне запитання. Як виховувати онуків? <laughs> Ну, хто такі онуки? Це справжні наші діти. Тому що коли ми були батьками, ми ще не були готовими в силу, так би мовити, нашого юного віку бути повноцінними батьками. І всі наші діточки, квіточки <laughs> дуже швидко для нас стали такою перешкодою, тому що ми ще хочемо займатися своїм життям, займатися коханням, подорожувати, а тут з'явилися ці квіточки, яких ми так з задоволенням збагрювали бабуш, бабу, бабусям і дідусям. Тобто для наших, для нас, людей поважного віку, онуки – це справжні діти. І як їх виховують? Так, як ми їх не виховували, коли ми були батьками для своїх дітей. Любов'ю. Тобто віддайте її оцим онукам всю ту любов невитрачену, яку ви дивним чином умудрилися, якою ви обділили своїх дітей, і зараз вилліть її просто на оці, на цих ангелочків. І вони будуть вас пам'ятати аж до самої старості. І ваші пиріжки, і ваші добрі посмішки, і те, як ви їх е, обов'язково там так зігрівали, зберігали, намагалися передати, так би мовити, свою накопичену мудрість життя і так далі. Я до цього часу, от, сам уже чотири рази дід, е, до цього часу пам'ятаю своїх бабусь. Е, на жаль, один мій дід по маминій лінії загинув на війні, другий помер, коли я був там десь, мав десять років. От, але їх пам'ятаю, тих, хто був зі мною, бабусь, кожну розповідь, пам'ятаю ці вечори, світився якийсь каганець, пахло цим печеним хлібом житнім, от, очеретом в хаті. От, тому що я досить довго, часто жив там до трьох років у бабусі по маминій лінії. Так що ось так, друзі мої. Віддайте їм те, що ви не додали своїм онукам, віддайте їм те, що ви не додали своїм дітям, тому що, ну, в силу вашого просто віку ви не здатні були так от просто вилити всю свою любов на своїх дітей. Ви від них відкупалися, особливо зараз, всі такі заклопотані, зайняті, там купили якийсь гаджет, а сидить там щось клацає, що він клацає, яких там синіх китів він дивиться і чим це все закінчиться. В принципі, ми дізнаємося вже по факту, коли трагедія трапилася. Тому любіть своїх онуків, Бережіть їх, підказуйте їм, вони вас слухають краще, ніж своїх батьків. Ви для них більший авторитет. Ну, ви не так часто мелькаєте перед очима, вони не так часто бачать вас розгубленими від цього жахливого життя, в якому ми живемо. І тому ви для них більший авторитет, і вони е, з більшою довірою відносяться до дідусів, до бабусь, ніж до своїх батьків. Ще одне дивне запитання, яке я сьогодні з вами хочу обговорити. Що значить, якщо тебе завжди відкидають в дитинстві, в родині, чужі люди, в роду так само? Це означає, що у вас в підсвідомості є прихована програма, яка називається «Мене не любить Бог». Виникає ця програма через ті обставини вашого народження, які були пов'язані з вами. Тобто, коли ви ще не народилися, вже батьки, там особливо е, дідусі, бабусі, знайомі обговорювали, куди ви збираєтеся привезти оце нещасне дитя, у вас ні кола, ні дворя, ні двора, ні квартири, ні стабільної роботи, та ще й війна на вулиці. От, це ну, для сучасних дітей. Раніше також були свої аргументи, от, і їх наводили, а ви там в утробі все це слухали, і в вашій підсвідомості вже там е- закладалася оця програмка, оці коди, що вас цей світ не чекає, що ви тут зайві. І ясне діло, оця підсвідома ваша програма буде обов'язково спрацьовувати. Ви будете таким сірим каченям у, у себе в родині. Вас будуть відштовхувати. Ви будете точно так же в школі предметом знущань. Тому що у вас оця підсвідома програма постійно звідти проривається назовні, і ви не знаєте, звідки вона береться, оця ваша вада меншовартості, що ви якийсь не такий, що ви негідний, ви весь час пнетеся, намагаєтеся щось таке зробити, щоб заслужити чужу любов і так далі. Те ж саме буде з вами в трудовому колективі, ви просто станете от таким цапом від, відбувайлом. Що треба зробити? Поміняти цю програму. Для цього є спеціальні практики. Ну, приходьте до нас, навчайтеся. Я ж не можу всі практики, які цілий рік викладаю своїм учням, викласти за одну нашу зустріч. Звичайно, приходьте, навчайтеся. Ми все це проходимо, проходимо ці всі дитячі травми, ми проходимо е, ребьофін так званий, е, сам процес нашого народження, коли ми зазнаємо дуже серйозних стресових таких переживань і виникають блоки, які потім проявляються як хвороби в житті і так далі. Все це ми проходимо, всі ці моменти ми відпрацьовуємо. Тому я ще раз кажу, просто так ви не можете опинитися в ситуації ось такого гидкого каченяти. Це програма внутрішня, яка записана в вашій підсвідомості, і її треба замінити на позитивну, на ту, що вас любить Бог, що вас чекав цей всесвіт і радо вітає, що ви гідні найкращого у житті. Ось, я думаю, десь так треба вам зробити для того, щоб вийти з цієї ситуації. А головне, перестати ховатися від життя, тому що дійсно ви народжені не для того, щоб на вас їздили всі, кому не лінь, а для того, щоб навчитися бути щасливим. А уявіть собі, ви здатні створити щасливе, щасливу сім'ю, щасливу родину, якщо у вас така підсвідома програма там, як код спрацьовує. Ясне діло, що ви одружитесь на якомусь, не буду казати, як дівчата називають цих чоловіків з ріжками, і будете тягнути цей хрест, оцього п'яничку на собі, оцього ще цього доброго наркомана. І ви не будете бачити світа білого. І, в принципі, єдине у вас буде бажання швидше, б воно все закінчилось, щоб вас віднесли там ногами вперед, і ви більше не мучилися. Тому змінюйте ці коди. Всі ці підсвідомі програми, вони руйнують наше життя. Якщо ви їх заміните на позитивні, це закарбується в вашій Д Н К, це стане властивістю вашого характеру, оця звичка жити гідно, з розправленими плечами, відкритим поглядом дивитися на світ і казати в таких ситуаціях, коли вас намагаються використати або пригнобити, вміти казати ні. Це життєвий урок, друзі мої, його треба навчитися пройти. Я сам досить довго вважав, що ну, людям буде якось незручно, коли я буду їм казати ні. <laughs> Там цілий колектив на шиї в мене утворився від цього, від цієї моєї толерантності. І я поміняв ситуацію, і відразу змінилась якість мого життя. Тому і вам раджу, не грайте роль жертви. Вона не властива нам, як Божим е- посланцям. Розумієте? Жертва – це ідея, яка Богу незрозуміла і неприйнятна. Тому відмовляйтеся. Від жертви, нагадаю, вимагається одного, ще більших жертв, аж поки у вас ноги отак не роз'їдуться, і ви не, не впадете сказати, ну що, не зміг чи не змогла. Нагадую, ми всі, без винятку, народжені в серці Бога. А як ви цим потенціалом скористаєтесь, залежить від того, які там програми у вас в голові і в вашій підсвідомості. Якщо вони заважають вам бути щасливим, поміняйте їх на позитивні, на інші. І все буде гаразд. Ну і часто густо буває ще така ситуація, що ваші кровні родичі не є вашою духовною родиною. Не так часто це трапляється, але трапляється. І тоді ви просто створюєте собі інше коло спілкування, а з рідними людьми підтримуєте формальні стосунки. Вітаєте їх на день народження, на Новий рік і на інші свята, які ви сповідуєте, або ваші родичі. І все. І прекрасно при цьому себе почуваєте. Я думаю, для, для сьогоднішньої нашої зустрічі достатньо і цих відповідей, тому що ваші питання продовжують йти таким неперервним потоком. От, і зараз через програму Народження нової нації додалося у нас слухачів, і від них також і, і, іде дуже багато, в тому числі несподіваних, я би сказав так, запитань. Ну, це нормально. Люди є люди, вони жили в, одно, в одній реальності, е, яка відповідала рівню їхніх вібрацій. І зараз вони стали на шлях змін. Ясне діло, орієнтири втрачаються, і хочеться мати, так би мовити, ну, нові такі віхи, щоб було зрозуміло на цьому шляху, куди йти. От я скільки можу допомагаю вам в цьому, але і ви повинні пам'ятати, що ніжки кожен на цьому шляху переставляє сам. Тобто, в тому числі шукайте відповіді на свої запитання, де? Всередині себе. О, якраз вимкнули світло. Намасте, бережіть себе, до наступних зустрічей.